Шановні друзі, Запорізький академічний театр імені Володимира Магара щиро вітає вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Тримаймося, єднаймося, все буде Україна!
Заплакана, розхристана, в руїнах.
І з розпачем, вмиваючись слізьми,
Ні перед ким не стала на коліна.
А вперто йшла віками із пітьми.
Байдужість серце різала до болю, подерла руки піками хрестів тих, хто стояв за незалежність, волю, щасливого майбутнього хотів.
Збивала в кров свої коліна й ноги, зшивала хрестиком розрізнені серця, та, падаючи, не зійшла з дороги, вставала, піт стираючи з лиця.
Лежала горілиць в пшеничнім полі, волошки й біль збирала у косу, крізь терни йшла до перемоги й волі, долонями збираючи росу.
І ось нарешті в неї іменини. У вишиванках мертві і живі прийшли на свято рідної країни, несуть любов до матінки землі.
Прийшов, хто зміг, поранені в скорботі, та з гордістю і любов'ю у серцях. І серце калатає там, на сході, у кожного солдата і бійця.
І в груди б'є несамовита сила. Під прапором і з вірою в очах стоїть вона, незламна і красива, і крила розправляє, наче птах.